А зараз заїдемо за роботою туди, де ми були перед цим. Так, що вони нам можуть запропонувати? Тож укрконтейнери. Тут платять мало, но їхати понти. Давайте. Чуть більше ста миль їхати. Нам це підходить. Я таке люблю. сто миль це херня. Сука! Не можеш вивернути нормально. Йоу. вісімдесят шість миль. Вообще понти. Бачите. Я ж кажу, хоч і платять фігню, але ми, ми здамо цей вантаж дуже швидко, так що нормально. Так, поспали, заправилися. Можна і самим заправитися троханчик. вісімдесят шість миль, це вообще понти. Не рейс, а просто, блін, вдача. На таких відстанях можна навіть не, не порушувати. Хоча, якщо порушити, можна за годинку справитись. Дуже швидко.
Пам-пам-пам. шістдесят п'ять можна піддати. Не знаю, чи надовго, але тим не менше. Блін, слухайте, може так укрконтейнери тільки й возити? По-моєму, з кайфом. Платять добре, відстані короткі, звідти ми везли чотириста, сюди ми веземо а, вообще вісімдесят миль. Херня. Тут навіть можна і ще й відрізок траси чіткий. п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять обмеження. Пушечка. Можна підтопити. Це треть, четвертий рейс на ній. А вона вже не заводиться нормально. Глохне посеред дороги. Якби ж хоч причини були, а то ж продають металолом просто та і все.
Вас вітає Камп Верде. Тантум Верде, якщо горло болить. Тантум Верде, якщо ангіна нудить. Тантум Верде. Бля, я тут не був ні разу. Щось жорстке. Промбаза якась жорстка. Так. Окей. Конечно, відмінно. чотирнадцять галонів потратив. А заплатили... Заплатили скільки? тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. Ну і заплатили херню. Але й довіз швидко. Так, дивимось, що в них тут є за роботка для мене. А чо я? Я ж можу просто... Та й... А, не можу. Там ящик стоїть. Думав просто задки здати, та і все. Чувак, давай не кури, щас будеш загружати. Куриш, сидиш. Так. Що у нас тут за список? Оголосіть, будь ласочка. Нема мого контейнера. Це так печально. Як там, я бачив іще щось. Поїхали, подивимось. Таке, як не хочу. Кадрова агенція, мені надо люди. А, то заправка. Помилився. Бля. Обідно. Я думав, то кадрова.
А де я тут контору бачив? Отут десь на. Да, ось. Це дорога прямо до них. Пару миль проїхати, так що можна глянути. У них тут, звісно, деревня ще та. двадцять п'ять кілометрів чи миль можна їхати тільки. О, слухайте, мені здається, тут жиру можна забрати. Виглядає як жир. Що це, гашишова плантація чи що? Хочу. Таке ми ще не возили. Так, дайте мені пару вагонів. Ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да, тут тоже лайно, конечно, ще те. Бля, тут ще хуже. Це, блядь, п'ятсот миль їхать. Ой, а що у нас тут? Так, оце ще щось є. Давайте ще там глянемо. Ну це, конечно, вафля. Так, а що вони тут вообще? Гашиш тільки вирощують, да, і все? Я думав, тут щось буде поцікавіше, поцікавіше. Думав, чесно кажучи, зараз мені тут як заплатять. Наче більше обертів стало, чим було на рульові. Може таке бути? Я міг його скрутити <laughs> на ще плюс одне коло. Цікаво. Надіюсь, тут не буде ніяких текстурок. Бо я хочу проїхатися з комфортиком. Так, це що, палагросервіс? Да, в натурі, прикиньте.